Надання матеріальної допомоги до ювілейних дат при народженні дитини та на поховання загиблих військових, підсумки роботи адміністративної комісії при виконавчому комітеті Визирської сільської ради за 2025 рік, соціальні та економічні питання були винесені на розгляд членів виконавчого комітету на засіданні, яке відбулося 27 листопада. Всього в порядку денному 22 питання. Перший заступник сільського голови Олександр Токмінінов доповів присутнім про питання, які були розглянуті протягом року на засіданнях адміністративної комісії при виконавчому комітеті Визирської сільської ради.
Були порушення це торгівлі, спалювання листя. По благоустрою було, це було Причорноморське засмічення будівельним сміттям. Одного хлопчика вивернули, також було. Було порушення торгівлі молочною продукцією в Південному, установлення тимчасової споруди, це село Кордон МАФ. У нас одна справа була по вулиці Вишневій, село Причорноморське, Світаковська, повернута на допрацювання, тому що вона була неправильно складена. І дві справи, це по Доброславу Шульженко і Станов Сергій Іванович, було надіслано за місцем прописки. Вони там розглядаються.
Члени виконавчого комітету одноголосно затвердили проект середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Визирської сільської територіальної громади на 2026-2028 роки.
Пропоную затвердити середньостроковий план публічних інвестицій на 26-28 роки. Затвердження сьогодні цього плану – це другий етап. На першому етапі ми затверджували його місцева інвестиційна рада.
Керуючий справами виконавчого комітету Визирської сільської ради Володимир Гапоненко виніс на розгляд проект стосовно організації роботи комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для розв'язання житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території.
22 вересня поточного року Кабінет міністрів України прийняв постанову номер 1176, яким затвердив порядок надання допомоги для вирішення житлових питань внутрішньо переміщеним особам, які проживали на тимчасово окупованій території. На сьогоднішній день ці всі питання вони вирішуються через єдиний програмний комплекс «Є відновлення», але у всіх громадах при виконавчих комітетах повинні бути створені відповідні комісії для того, щоб вони приймали заяви від тих внутрішньопереміщених осіб, які тимчасово зареєстровані на території відповідної громади, Та втратили своє житло.
Даним порядком передбачено наступне: якщо при виконавчих комітетах сільських рад створені комісії з питань визначення компенсації за пошкодження або знищення об'єкта нерухомого майна, тоді рішенням відповідного органу дозволяється на ці комісії покладати функції щодо цих житлових питань. Оскільки в Визирській сільській раді комісія з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження об'єкта нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією проти України, створена, то саме вона буде розглядати заяви щодо житлових питань від внутрішньо переміщених осіб.